Я хотіла б побажати людям, які підтримують ці про-, цей проект, е, натхнення, щоб вони не здавалися і рухалися далі, тому що це дуже така велика робота і, е, неймовірний труд при-, приложений сюди. І коли ти побув тут тиждень, ти це побачив.
Ми тут відчули настільки любов, турботу, повагу, настільки все затишно, тепло і продумано до дрібниць, що я ніколи б не могла подумати, що про нас так можуть турбуватися.
Були купа людей, які протурбувались про мої базові потреби, що не потрібно було думати, куди піти, чим зайнятися, коли їсти, коли вставати. Про тебе продумали все до найменших дрібниць.
Найважливіше для мене було побачити е, таких дівчат, як і я, ну, щоб е, розуміти, як вони переживають це горе. І тут я таких зустріла. Тут я відчувала себе як вдома, у своєму колі близьких людей.
Ми себе відчули як в родині, в одному великому колі. Ми не відчули себе чужими.
Пройшло все просто чудово. Я вперше настільки змогла розслабитись, настільки змогла, настільки мені було спокійно після загибелі чоловіка.
Я навіть не очікувала, що тут дітям буде настільки весело, настільки вони будуть зайняті. Дуже вдячна всім. Це, це було дуже класно, чесно.
Ця неділя пролетіла так швидко, все було у нас розписано, все так підготовлено і для дитини, і для мами.
Тут всі свої, всі рідні, ну ти ніби це горе проживаєш по-іншому. По-іншому ми сміємося тут, ми розмовляємо, ми ділимося своїм досвідом.
Моя біль десь позаду.
Я взагалі не знала, що є настільки хороші люди.
Це дуже радує і мотивує йти далі і жити далі. Дякую велике.
А що ти хочу щось сказати той?
Скажи.
Я тут дуже красно, та й тут дуже я хочу остатися з мамою. Та й коли ми поїдемо, то я не хотів би поїхати, тому що тут класно.
Класно, да?
Да.
Да.